Перші проліски. Микола зустрів свою кохану на випускному вечорі. Він тільки повернувся з армії і прийшов у школу побачитися з учителями, побути на святі. По коридору пройшли дві дівчини, гарні, стрункі, білі сукні їм так пасували, підкреслювали їхню молодість і красу. Миколі відразу припала до серця білява, вона ніби вся світилася радістю, а в кучерях голубіли заколки у вигляді пролісків. Випускниці піднялися на другий поверх, потім знову спустилися і попрямували до спортзалу, де мала відбутись урочистість, а він стояв, мов зачарований. Відчув полегкість, коли підійшов однокласник Андрій. Заговорили про життя. Від нього Микола й дізнався, що білявка, яку він бачив у коридорі, Віка. «Це моя дівчина», – сказав Андрій. «Бач, яка красуня стала. А з нею Зоя, подружка її. Я їм обом подобаюся». Учорашній солдат не став слухати хвастощі однокласника і пішов до спортзалу, щоб подивитися концерт. Випускники танцювали, співали, а він ніби й не чув нічого, усе дивився на біляву красуню. Після концерту Андрій підійшов до Вікторії, узяв за руку і щось говорив і говорив їй, а Микола з важким серцем попрямував додому. Летіли дні за днями. Віка поїхала до міста навчатися, а хлопці працювали у тракторній бригаді на тракторах. Кожної суботи Андрій поспішав до дівчини на побачення, а Миколине серце тужило. Та одного разу Віка не поїхала на навчання. У селі заговорили про її весілля з Андрієм, але все вийшло навпаки. Скоро Андрій розрахувався і разом із Зоєю виїхав до Кривого Рогу. Віка залишилася одна зі своїм розпачем. Вона чекала дитину. Декілька разів Микола намагався поговорити з дівчиною, підтримати її, розказати про своє кохання, та вона і слухати нічого не хотіла. Зима того року видалася холодною і сніжною, тож доводилося прогортати трактором сільські вулиці. Кілька разів Миколі пощастило побачити Віку у дворі, і на серце хлопця накочувалися хвилі радості й жалю за дівчиною. Але все минає. Почало пригрівати сонечко, розтанув сніг і по балках голубими дзвіночками розквітли проліски. Микола почув від своїх батьків, що Віку відправили до лікарні. Уночі йому не спалося, багато чого передумав, переживав за свою кохану.
Уранці мотоциклом поїхав до лікарні. Коли запитав у лікаря про Вікторію, то йому сказали, що вона народила донечку і зараз відпочиває. Ще й привітали, думаючи, що він є татком маленького створіння. Другого дня Микола зібрав букет пролісків і повіз у лікарню. Під вікнами покликали Віку, і вона виглянула в шибку, бліда, змучена. Він помахав їй букетом, вітаючи з народженням донечки. Вікторія стояла біля вікна і плакала. Юнак передав санітаркою проліски і кожного дня провідував кохану. А коли настав час виписки, приїхав до лікарні з її батьком, очікуючи свою кохану, дуже хвилювався. Першою вийшла медсестра і передала йому в руки маленький згорточок. «Вітаю татусю з донечкою. Красуня, як і мама», – сказала радісно. З лікарні поїхали прямо до Миколи. Віка мовчала, ховаючи обличчя в ніжні проліски. Проліски її життя. Миколині батьки зустріли молодят привітно, поставилися до немовляти, як до своєї онучки. Минули роки. Виросла їхня Наталочка гарною, білявенькою дівчинкою, як і мама. Випорхнула з рідного гнізда. Повиростали двоє синів Ігор і Костя. У березні цього року сім'я відзначила 20 років подружнього життя і 20-річчя донечки Наталочки. У теплій кімнаті за столом зібралися на чоловічу розмову тато і сини. Не біда, що іноді зима сердиться та землю снігом притрушує, говорить Микола. Сонце вже по-весняному пригріває, тож ми обов'язково порадуємо Наталю і маму першими пролісками. І хлопці посміхаються, дивлячись у батькові щасливі очі.